Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО», в студії Мар'яна Лошак. Ми готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Неповні два тижні роботи і вже понад тисяча викликів. Нова патрульна поліція стає звичним явищем для мешканців Ужгорода та Мукачева. Серед найрезонансніших справ випадок, коли патрульний оштрафував свого колегу за неувімкнене світло фар. Враження містян про нову поліцію та про старт патрулювання від самих полісменів в матеріалі Валерії Турок.
За десять днів, які минули з моменту складання присяги, новим патрульним поліцейським доводилося виконувати різні завдання – від опису пошкодженого дорожнього покриття до затримання нетверезих водіїв. Нині цей екіпаж патрулює трасою між Ужгородом та Середнім. Автівки полісменів мають гібридні двигуни, ощадливо споживають пальне та викидають у повітря значно менше вуглекислого газу, ніж машини їхніх попередників. За малозначні порушення правил дорожнього руху патрульні роблять усне зауваження. За серйозніші виписують штрафи.
Ми виносимо постанову, є перелік статей, за які ми виносимо постанову, зокрема по дорожньому руху. І людина зразу знає, що вона, який штраф і де оплатити її, тобто це все вказується в постанові.
Патрульні кажуть, вимоги у них однакові як до водіїв на автомобілях бізнес-класу, так і на менш престижних вітчизняних. Виявили уже кілька десятків випадків керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Проте найбільше порушень стосуються неправильної стоянки та зупинки автомобілів.
Є у нас проблемні території, як по місту Ужгород, це Шандора Петефі, площа Корятовича. Взагалі це проблема, я більш так скажу, що більш на міському рівні, тому що міськрада повинна би якби забезпечити належним чином і майданчики для автопарковок. Тобто, ну, це ще буде, ми будемо звертатися, будемо спілкуватися з міським керівництвом, і я думаю, що вони нададуть таку можливість.
Зважаючи на специфіку регіону, часто порушники правил дорожнього руху – водії машин з іноземною реєстрацією. Аби позбутися цієї проблеми, в управлінні патрульної поліції налагоджують співпрацю з митною службою та Укртрансінспекцією.
По нашій базі, яка в нас є в наявності, яку ми використовуємо в повсякденній діяльності, на жаль, встановити власника це неможливо. Ось, тому ж і ми намагаємося налагодити співпрацю, можливо, за якісь складені адміністративні матеріали буде надаватися інформація на митну службу і просто наступного разу, коли буде перетинатися кордон, Його митна служба буде мати законне право не впустити на нашу територію, доки він не сплатить ті чи інші штрафи за правопорушення.
З безладом на дорогах борються і громадські активісти. Моніторять і роботу полісменів. Погоджуються, країні потрібні зміни. Проте закликають місцеву поліцію не повторювати помилок своїх колег з міст-мільйонників.
Якщо вони будуть діяти в рамках закону, в рамках чинного законодавства, по-людськи, як кажуть, ми їм тільки допоможемо. Тому що, ну, ми вважаємо, що порядок треба наводити на вулицях міста. Але якщо вони будуть перевищувати свої службові повноваження, вважати, що їм дозволено те, що не дозволено іншим, тобто ставитися вище закону, ми це, ну, не будемо допускати, ми будемо це висвітлювати, доводити до людей, що так, ну, так неможливо поступати. А якщо вони будуть вести себе правильно, по-людськи, ми їм тільки допоможемо.
Ужгородці до патрульних уже звикли, покладають на нову службу великі надії.
Пока нравится. Они второй тиждень роблять, але вже какие-то сдвиги видно. Вже люди не паркують так нагло, як раніше.
Я не знаю. Я думаю, що мало би бути, звісно, тому що ми йдемо все-таки вперед, але не знаю, чи дадуть їм настільки працювати чесно.
Великих і гучних якихось висновків чи підсумків робити не можемо, оскільки вона лише почала свою діяльність. Але тим не менш, вже чути приємні відгуки. Тішить ще той факт, що міліція в основному складена з молодих людей. У мене купа знайомих там працює, і дійсно вони віддаються цій справі повністю.
Десять днів для нової служби – термін короткий, кажуть полісмени. Роботи ще дуже багато, проте переконують, довіру закарпатців виправдають.
До Дня Святого Миколая німецькі інвестори подарували дитячому садочку «Капітошка» в селі Кам'яниця два твердопаливні котли. Німецьке товариство «Допомога народу України» надає матеріальну підтримку громаді села більше п'ятнадцяти років. Цьогоріч вирішили придбати саме котли, аби у приміщенні садочка, який відвідує дев'яносто дітей, було тепло, а заклад міг економити кошти на опаленні.
Два рази на рік один з представників товариства «Допомога народу України» приїздить на Закарпаття. Благодійна організація підтримує зв'язок з мешканцями села Кам'яниця протягом багатьох років. Прагнуть всіляко допомагати мешканцям.
Ходят по таким организациям, смотрим сами, спрашиваем, в чем нуждается и где можем помочь. А потом приезжаем и целенаправленно ищем или вещи, или деньги, и потом везем и помогаем. Мы помогаем не только детским садикам, больницам. Также в Перечине есть социальный захист, где бабушки, дедушки приходят кушать. Туда мы тоже помогали. Очень много помогаем.
Члени німецького благодійного товариства неодноразово допомагали сільському дитячому садочку. Цього разу придбали два котли на дровах, вартість яких складає близько ста сорока тисяч гривень.
Нет, садочку мы помогали так с материалом для шитья, такие игрушки, постельное. А сейчас решили на Миколая сделать такой маленький подарочек.
Поки що приміщення садочку опалюють газом. В сучасних умовах це дорого. Нові котли дозволять закладу суттєво економити.
Наші гості з Німеччини е, подарували нам до Дня е, Святого Миколая два котли. На тверде, на твердий вид палива. Це у нас нова будова, у нас будується е, модульна котельня на твердий вид палива на дрова. І от такі подарунки у нас не вперше. Е, До нас друзі приїжджали і попередні роки, дарували нам е, також електроплити і сушки для суш- сушіння білля, а також е, меблі.
Кам'яниця – не єдине село, якому німецьке благодійне товариство надає матеріальну допомогу. До списку закарпатських громад, яких вони планують підтримувати надалі, входять також Рахів, Перечин та Середнє.
десятого грудня світ відзначав День прав людини. Відповідну декларацію у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році схвалила Організація Об'єднаних Націй і щороку цього дня привертає увагу до документа як до загального стандарту, якого мають досягти всі народи і всі нації. На якому етапі захисту прав людини знаходиться Україна? Ми запитали в ужгородців.
Я думаю, не відзначати треба, боротися за це треба. На працю все-таки порушується, тому що не можемо ми всі мати роботу. Люди без освіти стоять на ринках, як усім відомо. Також на навчання, хоча кажуть, що в нас вищі навчальні заклади тепер працюють достойно, тим не менш корупція процвітає.
Якщо враховуючи те, що у нас немає нормальної медицини, у нас немає нормального пенсійного страхування, у нас немає нормального фінансового забезпечення ні в яких галузях, включаючи навіть спорт, то можна враховувати, що нічого не порушують.
Я думаю, сьогодні ніхто не дотримується так правил, як має бути насправді. Всі порушують правила дорожнього руху, права людей, ну все порушується. Наприклад, пенсіонерів не вплачують пенсії, медикам не доплачують нічого, як обіцяють підвищити зарплату, нічого не підвищують. Ну, коротше, на всьому наживаються тільки на горі людей і так далі.
Надувають нас як хотять.
Медицина, правда? Тому що навіть приїзд швидкої, не дай Бог щось, якщо у вас нема фінансів, так як у мене батька була збила машина, то чотири години він лежав, не повідомили нам, при тому, що мобільний телефон був, нема коштів, тобто людина могла померти в прийомному покої.
Інколи порушують, е, можливо, навіть право вибору людини, як на мене. Е, ну, бо зараз е, в нашій країні, як то кажуть, ну, не все стабільно, і е, навіть зараз, незважа- незважаючи на те, що е, ну, і, ну, всі нібито говорять про демократію, але ну, все-таки право вибору, як на мене, трішечки утискується. Ну і крім того, і ну, право слова так само, тому що свобода слова так. Не, ну, так е, говорять в газетах те, про те, що потрібно, ну, якось, е, ну, нібито, що в нас немає нічого, ніякої ні заангажованості, нічого подібного. Але насправді от, е, люди бояться висловлювати вголос те, що вони, ну, насправді думають.
Продовжуємо випуск. На Закарпатті презентували художній альбом про життя та творчість нашого земляка, унікального скульптора, лауреата Шевченківської премії Василя Свиди. Презентацію альбому «Василь Свида. Нетлінне» відбулася у стінах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, яку відвідали письменницька еліта краю, художники, мистецтвознавці та упорядники видання. Серед них син скульптора Ярослав Свида та співавтор Борис Кушнір. Нагадаємо, столітній ювілей митця відзначали два роки тому. Василь Свида майже тридцять років присвятив вихованню творчої молоді, і сьогодні багато з них відомі заслужені художники України.
Нам приємно, що цей альбом якраз вийшов ще цього року, коли видавництву сімдесят років. Але річ не в тому. Річ у тому, що ми нарешті увіковічили пам'ять таким альбомом визначно, як, як на мене, це унікальний художник, унікальний різьбяр, унікальний скульптор, народний художник України, перший лауреат Шевченківської премії на Закарпатті. Це була унікальна людина, я, я особисто знав, і мені приємно, що мені довелося співпрацювати і над цією книгою. Ми горді, що ця книга з'явилася, вона унікальна насамперед тим, що такого обсягу матеріалу, таких зображень, як ми дали, його до цього часу не було, хоч воно, хоч воно на часу. Була і постанова Верховної Ради, були і численні рішення, але, на жаль, на жаль, не було головного, так би мовити, чисто матеріального чинника. З'явився, обласна адміністрація підтримала це видання, за що їй щира вдячність. І колектив видавництва попрацював над тим, щоб донести оцю невмирущу пам'ять, народну творчість.
Ужгородський, Мукачівський, Чинадіївський, Невицький та Шонборнський – п'ять закарпатських замків за одну хвилину можуть побачити всі глядачі нашого телеканалу. Ролики в рамках проекту «Світ Закарпаття» будуть транслюватися в ефірі вже з понеділка. Деталі далі в сюжеті.
От ми показали замок на одну хвилинку. Ідіть туди і дивіться його не одну хвилинку.
Краса та історія в одному проморолику. Проект телеканалу Tysa один «Світ Закарпаття», який стартував минулого року, демонстрував автентичність різних регіонів краю. Багатонаціональне Закарпаття, якому є що показати, наштовхнуло творчий колектив презентувати головну родзинку краю – історичні замки.
Ці ролики насамперед ми задумували для того, щоб продемонструвати Ну, зараз зимовий туристичний сезон, продемонструвати багатство Закарпаття, то історичне минуле, яке є, щоб люди, бачачи, там, наприклад, Дніпропетровську, в Харкові, чи там в іншому місті України, чи так, чи за кордоном, могли, їм захотілося сюди приїхати, поринути в то історичне минуле, яке було там на Закарпатті там, триста, чотириста, п'ятсот років тому.
В роликах замки, які знаходяться в найкращому стані, адже більшість з них потребує реставрації, а деякі – лише руїни. Зйомки почали з Ужгородського замку, потім був Невицький, Мукачівський, Чинадіївський та Шонборський. Одна хвилина ролику – це близько чотирьох годин зйомок, до яких режисер та оператор підійшли по-особливому творчо.
У нас був е, кран, ми це називали кран. Це якщо от глядач, я не знаю, як він собі представляє е, зйомку саму, оце штатив, на штативі така рельса, на рельсі там камера, і ми оце от все крутили, вертіли цим. От, тому що ми хотіли цей замок показати не так, як бачить гля... е, люба перехожий, да? От він бачить його прямо. Ми хотіли зверху, збоку, зліва, справа. Тобто ми вишуковували красиві кадри, які так просто не побачиш. Нам також допомагали наші колеги, це прекрасні люди.
Творці роликів зазначають, на цьому зупинятись не будуть. В найближчих планах зняти подібні ролики про дерев'яні церкви Закарпаття, які занесені до списку спадщини ЮНЕСКО, а також про Горянську ротонду, зимові туристичні об'єкти та унікальні закарпатські винні льохи. Колишні фортеці та палаци відкриють свою красу для глядачів вже зовсім скоро, адже будуть транслюватись проморолики вже з наступного понеділка на телеканалі Tysa один.
І вже в середині грудня лижний сезон на найвисокогірнішому зимовому курорті України Драгобраті в розпалі. У цьому переконалися представники ЗМІ, а також туроператори, які знайомляться із потенціалом зимових курортів Закарпаття в рамках інформаційного туру, організованого управлінням туризму та курортів ОДА. За словами підприємців, практично всі місця продали. Сьогодні відпочинок на полонині Драгобрат є одним із найдешевших, а сніг тут природно тримається до середини травня, що дозволяє довго використовувати гірсько-гірськолижний потенціал. Цим ми завершуємо. Більше готуємо випуск о дев'ятнадцятій. До зустрічі, гарного дня.